Як сказати польською «Я лечу в Америку»? До Америки? До Америки? Чи, наприклад, якщо ми в Німеччині, то jestem w Niemcach? W Niemiec? Як то powiedzieć poprawnie? А також ми сьогодні розберемось, чому поляки говорять na Ukrainie, а не w Ukrainie і чи можна то змінити.
Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Якщо хочете навчитись говорити правильно польською про країни, міста, зрозуміти, що Італія – це зовсім не Італія польською, тоді обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. І почнемо ми з найочевиднішого із того, що найбільше нас дивує в польській мові, це Італія. Чому? Тому що по польську Італія то не jest Italia, tylko Włochy. Якщо ми хочемо сказати, що ми в Італії, то jestem we Włoszech. Так воно трошки дивно відміняється, але є ще раз. Państwo Włochy, jestem we Włoszech. Stolicą Włoch jest Rzym. Доволі схоже. Рим і Rzym. Але Włochy теж мають столицю моди Мілан. І тут до вас питання, як ви думаєте, як сказати польською Мілан? Давайте поставимо на 5 секунд паузу і спробуйте написати в коментарях, чи знаєте ви, як поляки називають Мілан. Медіолан. Lecę do Mediolanu. Саме так, Мілан то Медіолан.
Що робиться? Що ти кожен день якось так щось?
Idziemy dalej i kolejny kraj to są Niemcy. Тут увага, тому що і край, тобто і країна, і народ будуть мати однакову назву. Тобто панство Німці і люди, які там живуть, також німці. Якщо ми хочемо сказати, що ми їдемо в Німеччину, то jedziemy do Niemiec. І в Німеччині маємо теж декілька міст, які не так легко перекласти на польську і про які не так легко говорити. Наприклад, як ви думаєте, буде звучати польською місто Кельн? Колонія. Jadę do Kolonii. Така колонія маленька. Далі маємо Мюнхен. І по польську то є Монахіум. Монахіум. Так зовсім якби схоже тільки першими буквами, але звучить зовсім по-іншому. Мюнхен – це Монахіум. Дрезно – це Дрезден. А от Ліпськ взагалі звучить як якесь польське місто або українське. Ліпськ – це Лейпциг. Teraz podróżujemy do Ameryki, але перше, як загалом поляки називають Америку.
Możemy powiedzieć Ameryka, tak jak wcześniej powiedziałam, ale też mogą być to Stany czy Stany Zjednoczone, тобто Сполучені Штати. Ми також це використовуємо. Więc lecę do Stanów, Я лечу в Америку, лечу в Штати. I również istnieje taka forma jak USA, czyli możemy powiedzieć Stany Zjednoczone, Ameryka oraz USA. I oczywiście, że jedno z najbardziej popularnych miast w Stanach Zjednoczonych to Nowy Jork. Po polsku tłumaczymy to. Nowy to jest nowy, Nowy Jork.
У 2023-му хочу вивчити польську. Але так лінь кудись ходити.
О, а ти нам підходиш.
Ти хто?
Кінь в пальто. Ну ти ж сама написала, хочу вивчити польську. Виходити з дому не хочу. Ну от польська прийшла до тебе. Дивись. А далі найцікавіше. Тебе чекають декілька блоків завдань, які стануть для тебе грою. Вони з легкістю допоможуть зрозуміти навіть складну граматику. А вивчення нових слів стане набагато швидшим. Тепер ти будеш залипати на платформі, а не в інстаграмі. Плюс ти почнеш говорити польською вже з перших уроків, адже ми створили завдання на говоріння. Викладач, який їх перевіряє, допоможе виправити всі помилки і покращити твою вимову.
Окей, це зрозуміло. А якщо у мене виникнуть додаткові запитання під час проходження курсу?
Дивись, з тим проблеми не буде, тому що під час проходження курсу в тебе є чат з викладачем в Телеграмі, і якщо виникають якісь запитання, ти завжди можеш написати викладачу і отримати додаткове пояснення.
А мені воно підійде, якщо я вже розумію поляків трошки. Зовсім трошки.
Так підійде, він підходить і для тих людей, які з нуля вивчають польську, і для таких, як ти, які вже трохи розуміють поляків, проте не можуть нормально говорити. Тому що в курсі ми розберемо всі основні граматичні теми польської мови, зрозумівши, які вивчивши, які ти навчишся складати будь-які речення польською, виражати свою думку і якраз почати говорити польською.
А тепер по секрету, що реально можна вивчити польську на онлайн-курсі?
Ну, дивись, наш курс пройшло вже декілька тисяч людей, і от можеш подивитися їхні відгуки.
Окей, іду реєструватися. Може, хоч того року нарешті вивчу польську.
Teraz kolej na Azję, тобто на Азію, і тут також є цікавинки. По-перше, ми маємо Китай. У нас це Китай, але по польську то są Chiny. Chiny. I na przykład w Chinach jest duże miasto, które często nazywają stolicą elektroniki. Po polsku brzmi jako Kanton. Jak myślicie, co to za miasto? Kanton це Guangzhou.
Взагалі не схоже, ale tak jest. Idziemy dalej. Nasze kolejne miasto znajduje się w Indiach. I tutaj zwracam Waszą uwagę, mamy państwo Indie i jest to liczba mnoga, więc kraj znajduje się w czym, przepraszam, miasto znajduje się w czym? W Indiach. I jest to miasto Bombaj. Взагалі в сучасності існує слово Мумбай, бо змінилась назва міста, але Polacy wciąż używają tej starej nazwy Bombaj. Це Мумбай. A teraz wracamy do domu i porozmawiajmy troszeczkę o nazwach ukraińskich miast. Ze względu na to, że Polska ma wspólną granicę z Ukrainą i взагалі колись Україна, частина України була частиною Польщі, Польща має, можна сказати, свою адаптацію назв українських міст. І ми маємо тут навіть правило, тому що ті міста, які в українській мові закінчуються на ів-їв, po polsku będą miały końcówkę ów. Наприклад, Київ po polsku to jest Kijów, Charkiw, Charków, Lwiw, Lwów, Czernihiw, Czernichów, Mikołajów, Mikołajów. Але також можемо розглянути і інші міста. Наприклад, Тернопіль по польську то jest Tarnopol, Żytomir, Żytomierz, Czerniwci to są Czerniowce, Cherson to jest Chersoń, a Zaporiżża Zaporoże. І раз ми вже говоримо про міста, давайте зачепимо частинку граматики, яка їх стосується. Ми поговоримо про przyimki. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, що я є в якомусь місті, то powiemy, że jestem w. Jestem na przykład w Krakowie, we Wrocławiu. Tutaj zwracam uwagę, że dodajemy e, bo jest Wrocław. Trudno będzie powiedzieć w Wrocławiu, mamy dwie literki w, więc we Wrocławiu, w Katowicach, w Gdańsku, w Warszawie. Tak samo w innych krajach, w Londynie, w Niemczech, w Stanach. Якщо ми хочемо сказати, що я кудись їду, то jadę do. Jadę do Krakowa, jadę do Niemiec, jadę do Austrii, jadę do Włoch, jadę do Stanów. Raczej lecę do Stanów. І закінчимо ми, друзі, доволі контроверсійним питанням, тому що це таке болюче питання для України, коли кажуть на Україні.
І мирного рішення не буде.
Ale Polacy dość często mówią, że coś tam u was na Ukrainie jest tak czy inaczej. Więc na Ukrainie. Dlaczego tak? Jeżeli mamy regułę, że jest kraj i później mamy przyimek w. Na przykład jestem w czym? Jestem w Niemczech, jestem we Włoszech, jestem we Francji, to czemu na Ukrainie? Tak naprawdę przyimek na jest używany nie tylko z Ukrainą, ale tak samo na przykład na Białorusi, na Słowacji, na Litwie oraz na Węgrzech. До речі, про Венгри ми не поговорили, тому що Венгри польською – це Угорщина. Так само доволі дивна назва. Венгри, але на Венгrzech, тобто в Угорщині. Чому взагалі саме до цих країн пішов оцей сполучник «на»? Через те, що в певні періоди часу, в певні періоди історії частини території цих країн були, можна сказати, під владою Польщі. Саме через те пішов оцей przyimek «на». І десь насправді має сенс, що тепер все-таки кожна країна – це окрема країна, вона не є під нічиєю владою, то чому все ж таки використовують поляки przyimek «на»? Jest to tradycją językową. Люди звикли так говорити, і в їхньому посилі, коли вони кажуть «на», це ні в якому випадку не обезцінює цю країну. Nie jest to wyrazem lekceważenia. Проте після початку Великої війни в Україні на це стали звертати більше уваги. Скажімо так, частина людей пропагує за те, щоб говорили в Україні. І зараз так виходить, що Polacy używają і в Україні, і na Ukrainie. В описі ми залишимо декілька статей, які написані поляками, де ви зможете знайти і таку, і таку версію. Dla mnie raczej jest bardziej przyjemne mówienie w Ukrainie, chociaż też czasem z przyzwyczajenia mogę powiedzieć na. І тут я буду мати до вас прохання, напишіть в коментарях, як ви б хотіли, щоб говорили люди в Україні чи на Україні, якщо ви спілкуєтесь польською, яку форму вживаєте ви. І на dzisiaj to wszystko. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, że macie notatki, тобто конспект ви знайдете в описі. А якщо вам сподобалось відео і хочете більше бачити наших відео, вчити з нами польську, будь ласка, підтримайте нас лайком, jest to łapka do góry, підписуйтесь, пишіть коментарі, це допоможе підтримати це відео і загалом нас як канал. Якщо хочете більше польської мови, підписуйтесь на сторіночку «Polski online» в Інстаграмі. Chcę jeszcze raz podziękować. Widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!